Так, друзі, всім привіт. Що ми тут? У нас тут лійка підтікала з цього місця. Ну, тут просто замінив прокладку. Все чотенько. Тепер звідси не підтікає. І ще тут були такі подовжувачі. З цієї сторони подовжувач, а з цієї сторони просто кран. Я навіть так розумію, у друге місце кудись підключатися. Ну, не в тому діло, цей кран не тримав. І тому вирішили просто зняти їх і підключити напряму його. Ось така, друзі, історія.